Весняна пальчикова гімнастика. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. По черзі згинаємо ручки в кулачки. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. Складаємо ручки, як на картинці, і махаємо, ніби птахи крильми. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. Складаємо ручки, ніби дах у шпаківні. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Ліву ручку складаємо у кільце, пальчики правої просуваємо і ворушимо, ніби пташенятка в гніздечку. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. Вказівні пальчики дивляться догори, а великі обертаються один навколо одного. У струмочку біля хати можна човники пускати. Складаємо долоньку до долоньки і робимо хвильку. Молодці!